Голова СББ – це найманий працівник за наші гроші. Він як найманий працівник повинен виконувати наші вимоги, а не свої особисті, так і кишенькові.
Шукали справедливості, а натомість отримали штраф у понад 42 тисячі гривень. Мешканці будинку номер 1 на Київській не можуть домогтися від голови ОСББ звітності про витрачені кошти. Тому подали в суд на керуючого будинком. Розповідають, звернулись до виконавчої служби ще 5 грудня. Хотіли дізнатись статус судового рішення. Відповідь отримали лише 15 лютого. Виявляється, справу закривають, бо усі звітні документи, які стосуються надходжень і витрат у голови ОСББ, викрали.
Наше ОСББ оштрафовано на 43 тисячі. Тобто ми зверталися по справедливість, натомість отримали штраф. Навіть не голова ОСББ, а ми, мешканці, маємо сплатити 43 тисячі штрафу. Це для розуміння, це місячний бюджет утримання нашого будинку. Тобто будуть відключені ліфти, буде відключене освітлення, двірники, прибиральники не отримуватимуть зарплату.
У будинку 215 квартир та близько 5 сотень мешканців, тому вони цілеспрямовано намагаються зняти голову ОСББ Віктора Куцла. Кажуть, він паралельно керує ще трьома будинками. Яка там ситуація, невідомо, але на Київській 1 люди обурені. Звітів не бачать, де гроші не знають. Та ще й за погрішності голови штрафи оплачувати доведеться мешканцям. Люди звертались до різних служб, подають на керівника до суду. Втім, той продовжує ігнорувати.
Ревізійна комісія неодноразово зверталася до голови СББ: надайте фінансовий звіт, ознакомитися з документами, куди діваються ці вже, враховуючи всі гроші, які від 2020 по 21 та й по 22 рік. Це виходить більше мільйонів грошей, ніхто нічого не знає. Ревізійній комісії голова ОСББ відмовився надати всі документи.
Люди вже кілька разів організовували збори, хотіли домогтися звітів і наголосити на тому, що хочуть обрати нового голову ОСББ. Але сам керуючий будинку на збори не приходить і з мешканцями не спілкується навіть телефоном.
Прем'єра можна зняти, а голову ніяк. Вже рік часу люди б'ються, та то вже більше як рік. То було дійсно, він нічого тут не робить. Абсолютно. Що він зробив за 3 роки? Нічого. І дивлюся, в інших будинках щось робляться, а тут нічого.
Ну, а якісь збори ви проводили певні?
Так, були збори неодноразово. Він тікав, він не приходив на збори.
Мешканців обурює те, що голова не виконує своїх обов'язків. Показують занедбаний дитячий майданчик, необлаштовану прибудинкову територію та відсутність парковки. Скаржаться, голова ігнорував підготовку до опалювального сезону.
В підвалах не ізольовані труби, в підвалах брудно, сміття.
Що це дійсно належить до голови ОСББ, він повинен організувати, чи навіть двірників, чи може якийсь і зробити такий вихід загальний людей із під'їздів, щоб могли прибрати. Це не робиться.
Нам показали, у якому стані зараз підвал у першому під'їзді. Тут мало б бути укриття. А натомість, за словами мешканців, Віктор Куцло зберігає бруківку, яку невідомо де планує класти. Різне сміття, яке ніхто не збирається вивозити, та старі труби.
Міський голова збирав їх, голів ОСББ, ще в вересні місяці. Він наголошував на те про необхідність створення належних умов, тобто якась має бути тут. Ну і я, не маючи підвалу, я вже готовий був, казав йому, давай я заплачу свої приватні гроші, щоб це все вивезли, щоб просто чисто тут було, не як бомбосховище, щоб просто чисто має бути в підвалі, бо тут треба доступ до комунікації і так далі. Навіть це він проігнорував.
Небайдужі мешканці ОСББ щодня телефонують до керівника будинку, аби почути хоча б якусь відповідь, на що витрачають кошти та чому, якщо документи викрали, ніхто не займається їх розшуком чи відновленням. Та пояснення не почули і ми.
Поки йде весь процес, я не зможу вам надати коментарі. Завершиться весь процес, і тоді вже надам коментар.
Керівник голів ОСББ Тернополя пояснює, це не поодинокий випадок, коли голова не надає інформацію співвласникам про витрачені кошти.
Значить, там є інформація якась засекречена, або кошти йдуть не цільово, не по призначення. Чому боятися відкривати цю інформацію, не зрозуміло. Але це буде приклад для інших голів правління ОСББ, що ви не працюєте на приватне підприємство. ОСББ – це не приватне підприємство, не закрите акціонерне товариство. Це є організація, де ми співвласники, її засновники. Ми маємо право отримувати інформацію, що робиться з нашими рахунками.
Сергій Лупак радить усім мешканцям будинку, які обирають голову ОСББ, детальніше вивчати історію кандидатів, які пропонують себе на посаду. А тим, хто хотів би зараз змінити голову, організувати загальні збори, оголосити про проблему та зібрати підписи. Далі разом із заявою мешканців передати до виконавчої служби.